У мене дівчата, як завжди, мусять зібратися найдовше, намалюватися, причесатися. А я кажу, зараз я піджену машину, щоб вам менше було йти і скоріше приїхати, тому що веземо Кароліну в садочок. Зранку хотіли попрасувати от одяг, попрасували Кароліні, а свій не попрасували, тому що праска згоріла, тепер треба їхати з новою праскою. На вулиці сьогодні сонце, хоча вночі дощ лив без перестанку, а зараз вже жара. Що взяла з собою в садочок? Качечку? Каже, сьогодні після садочку підемо ще в Сімі і купимо це яєчко.
Щось класно.
Клати всередині. Ну, то ти нею бавилась вчора в садочку в піску, то мусить щось калатитися. Сьогодні купимо ще одну качечку, може попадеться ще якась рідкісна. Завів Каролінку, а вона така сидить сумна, ніби заспана. Каже, ой, ти мене до сну забереш. Я кажу, ну якщо встигну по роботі, то може заберу, якщо ні, то кажу, то пізніше заберу. Вона, я не хочу так спати. Кажу, не хочеш, то просто лежи. Вона така, о, ну добре. Пішла з подружкою, помила руки. Я стою, дивлюся, що будуть робити далі. Побігли, дуріють <laughs> за місце, бо в них зараз сніданок. Все, погнали. Так, коротше, взяли три штуки. Це номер один tefal. Такий, типу, він йде як бронзовий. Золотий номер два, кажуть, по якості, а цей номер три. Цей може до синтетики липнути. Оцей темний.
Мені здається, оцей найважчий.
І що він найкращий?
Найважчий.
Тут є приколи, дивися, є фільтри ззаду, щоб від води очистити.
У всіх і там,
А в цьому нема. В третьому немає.
а тут.
Тут є капля стоп. Тут теж є. Оце все це фільтри.
Ну, коротше.
Є різні, бач, які хочеш. Але оці це типу топові. Два Tefal і один Philips. Ну, мені саме прикольне оцей. Середній. Він якийсь менший, мініатюрний, не буде такий важкий, бо тут воду буде видно, знаєш, скільки вливаєш.
То прикольно.
Чим більше води влиєш, тим буде важче. Оцей, напевно, саме такий топовий.
Кароліна вже сама не зможе прасувати.
Тут якісь, не знаю, такі, знаєш, як антикрила, як в машині, як Lamborghini Diablo.
Тут вони всюди. Ти можеш в нього запитатися, що він порадить.
Ну, зараз йдемо питатися, що нам порадять. Так, ми з Наталією поспорили, хто який візок буде брати. Бо я хотів такий, щоб сідати дитину, зручно ти відсунув той відділ і можна щось складати, ну, типу, щоб таке, щоб не потовклося.
Дитини з собою нема.
Каву точно треба, ми приїхали ще за кавою.
Ну, то поїхали.
Так, це що за грибочки?
Патісони, як гриби, а вони отак. Дивлюсь, якісь як вареники. Так, вибрав такі от томатики класні. Гарно виглядають, дивіться, на гілочці. Майже як виноградик. Кажу, Наталі, беремо ліпше такі помідори. Вона каже, та й ну, вони втри дороги коштують. Ні, вони зараз йдуть по акції, розпродаються досить дешево. Капуста романеску. Така закручена. Клас. Кайфувати можна. На, понюхай квіточку, понюхай.
Фу.
Та класно пахне.
Ну, не сильно.
Букет.
Я не знаю навіть, що це, якщо чесно.
Артишок.
А, то, то що з Данилом тоді?
<laughs> Та. Та, що ми з Данилом провтикалися, взяли піцу з артишоком. Данило каже, то, коротше, м'ясо. Угу. От вам м'ясо. Артишок гарно пахне. Як квіточка, букетик. Зараз по акції по п'ятдесят дев'ять. У нас Наталя по авокадо. Я щось не сильно вмію їх вибирати.
Є різні, бачиш, ці по тридцять дев'ять, ці по сімдесят чотири гривні, а це по шістдесят дев'ять.
Є. Тут за дві штуки. Тут вигідніше брати дві штуки і дешевше вийде на пару гривень. Але ще кавунчика Кароліна любить. сорок гривень четвертинка. Ну, цілий не берем, якось ми не з'їмо його. А так, чисто нарізати, попробувати в сам раз. Огірочки по сімдесят гривень. Не знаю, ніби як сезон, а ціна щось така велика. А потім я привик, що помідори, огірки мають дешево коштувати. Так, топінгів сьогодні нема. Все, шоколадки сто п'ятнадцять. Навіть розібрали Асканію. А в нас позакінчилось, десь треба тоді інакше буде брати. На цей раз повезло, є твої чаї, точніше кави. Ці от Арома Голда Наталі з Іріш кремом. Берем. Так, беремо, коротше, щоб на цілий місяць вистачило. Три пачки. Ну там по акції йдуть по двісті сімдесят гривень. Дитячі смаколики.
Знаєш, як то малим купляли, коли
А, ну та. Кароліна би таке точно вже не їла. Ми їй тоді купляли ці всякі снеки від Гербера, всякі ці пастили, бобіки. Бачу, вона боба відкрила, зірочка попалася, і все, і зразу стало неінтересно вже. Для малюків. То щоб тут все купляти, оті пюрешки, то треба мати малюка. А це щось таке вже нове, бач, прикольне появилось. Завжди ходимо, вибираємо, і всі погубилися. Наталі щось зацікавило в одній стороні, мене зацікавило тут. Кетчупу треба взяти. Дивіться, на яку круту акцію я попав. Кетчуп Хейнс томатний. сто дев'яносто дев'ять. Ідеально. Можна було ще й кетчупу взяти Хейнзу зразу, бо вони переважно по двісті п'ятдесят гривень майже. Ей, візьму ці пластівці, останні залишилися. сто двадцять дев'ять гривень акція на них. Їй сподобались кіткати.
я взяла це.
Сирочки. А я взяв кетчуп Кейнс по акції двісті гривень.
Добре.
Яйця шістдесят шість, бачу, як задурно. Можна взяти дві.
Одні.
Ну, бо Наталя любить брати поштучно по шість гривень. І тут, ти бач. Ти навіть не дивилась, чи биті, чи не биті, чи є, чи нема. Я раз відкривав і дивлюся, а одної штуки не було.
Зараз подивлюсь.
Темненьке, а інші білі.
ку ар код.
А?
Інстаграм можеш підписати.
<laughs> На яйця, на курочок. Та вроді би норм. Вон двоє різнокольорові. Спрайт. Пила жовтий?
Ні, я йду за м'ясом.
Тропічний мікс. А по чому він? сто гривень. Варто його спробувати чи ні? А ну напишіть. О, я собі згадую цю водичку колись. Брав її в Каїрі. Взагалі така собі. <laughs> Ліпше не брати. Дивлюся, появилося морозиво Шарзан. Ice cream. Ну, в принципі, я собі візьму попробувати. Не знаю, скільки воно. Десь в районі шістдесят гривень, я так розумію. сто шістнадцять, сто двадцять вісім. Беремо сто двадцять вісім. Так, є ще веганське масло з горіхом волоським і з авокадо зразу. Хто любить авокадо тости з авокадо маслом. Так, ідемо за м'ясом. Є ще, дивіться, повітряні кульки, що світяться вночі. Так от їх треба дьорнути, щоб засвітилися. Кульки, що світяться вночі. Добре, рибку ще взяла. Але тут, знаєш, всередині, так як в тих е, іграшках, що треба покалатати, щоб воно світилося. Не знаю, чи їй таке сподобається, знаєш, тут прикольно тако вночі бавитися. Так, все, вже на касі. Ніби взяли, майже нічого і не взяли. Цікаво, яка ціна буде. Як думаєте? Закупилися. Чека нема, там дали онлайн чек. Та Наталя хоче вести, щоб я не ліз. Вийшло три двісті, то все. Веземо то все, машину запакуємо. І будемо їхати пробувати нашу праску. Як думаєш, праска має бути класна? Далі просто обирала, пробувала, щоб була якраз для її рук, щоб легенька була. Так, вернулися ми вже додому з Наталією. Наталя пішла ще за дистильованою водою, бо вона вже хоче в тій хвилині спробувати цю праску. <laughs> Ну як, ти ж новий гаджет появився в хаті, треба його спробувати. Ну, в принципі, його включали в магазині, він працює, все типу добре. Кажуть, що він один з кращих, типу, тих е, прасок. Ну, ми вибрали добре, кажуть, давайте цей. Так, тут ще є подарочок для Кароліни, але вона вже, напевно, його огляне потім, коли її заберемо із садочку. Там якраз то, що вона хотіла в Дюні. Бо в неї воно було, і воно порвалося, і вона не хотіла то викидати, але ми, коротше, зранку як встали, так, щоб вона не бачила, це утилізували і поїхали в магазин з надією, що ми це знайдемо, і ми знайшли і купили їй зразу декілька штук і ще купили одну нову штучку. Ну, думаю, вона буде щаслива. Так, зараз чекаю на Наталю.
Вона з тою дистильованою водою десь там пішла по тих хіміях, може там десь є. Так, що розпакуємо його, давай подивимося, як, як він там виглядає. Бо я ж то його так бачу тільки в магазині. Дивись, він ще новенький. У нього ще якісь є ліпучки тут. Прикольні. О, фільтр. Так, мікрокалькфільтр є. Думаю, тобі хватить того кабеля, що тут знаходиться.
Хватить.
Якісь захисти для згину, кнопочки якісь. Коротше, все треба читати, розбирати інструкцію. Ту наклеєчку я зніму. Все. Зняв. Інструкція всередині. Один листочок всього. А, ні, є ще інструкції. От, інструкція є. Нормально. Можна почитати, знати, як користуватися і для чого треба ті кнопочки. А, тут, бач, вже намальовано.
Тут пара.
Ідеально. І тут колесо ще якесь.
Ну, то виставляєш собі температуру, типу. От зараз воно на максимум стоїть, тут нема що читати.
А тут зверху оця от кнопочка.
Котон, делікатне прасування, мінімальне.
Переключається. Раз, два.
Це можна взагалі на мінімум поставити, взагалі отак.
Хоп. Кришечка.
Тут без пари. Тут на мінімалках.
А це кнопка, щоб воду пшикати. Ясно. Коротше, розбиратися нема що. Це не так, як з пральною машинкою. Ну, мені сподобався дизайн. Він реально класний.
Це вода пшикає, так? Оце.
Угу.
Оце вода, а тут пара. О, зручно, типу, тут нажимати, бо в нашому треба було отак.
Угу. А, там кнопка є знизу?
Я думаю, так, я ж тобі показую, воно пише турбо, щось там, не знаю.
А, клас. Турбопшик. <laughs> А знизу підошва яка прикольна.
Угу.
Дуже багато тих всяких дирочок для виходу води.
Гладенько.
Угу. Так, подивлюсь на той фільтр, як він там виглядає. Ну, такі от струси, все, що лишнє. Можна навіть замочити його в воді із лимонною кислотою. І все. І назад. Хоп. І закласно. А це той, що поламався. Вітьок! Відпрацював на скільки? Десь десять років?
Я не знаю. Більше.
Вітьок. дві тисячі двісті. А тут потужність яка в тому tefal? Пише там щось?
Що, капає?
Вода лється з нього.
А, ну бач, з нього все тече. Tefal. Made in France. Max, Holder.
Тут ж має писати на коробці.
Щось не бачу. Потужність яка тут. Три тисячі. Він потужніший за там той. Коротше, з Вітьком ми прощаємося. Вітька можна викидати. Тепер у нас Tefal. Ну, і зручно, що є тепер фільтр тут ззаду, що можна відкрутити і подивитися, чи є накип. Але так як ми будемо користуватися тепер тільки дистильованою водою, то я думаю, накипу не буде, тому що я знаю в себе на роботі, якщо ти зливаєш нормальну воду в установку, то вона буде працювати довго. А якщо ти залиєш воду з будь-яку, там, бутильовану чи навіть і всякі моршинські, то воно позабиває. Сподобався дизайн. Як він там буде працювати, то вже залежить від господині. Ще зараз прийде найменша господиня. Вона ж теж любить ці прасувати. Наталі сподобалося, що є кнопка оця. Якийсь як пістолетик чи на бульки.
На,
Робить?
угу.
<laughs> Як завжди. Купили нову річ і він запрацював. Так, їдемо зараз з Наталією за доцею і собі згадав, що дистильовану воду можна купити в аптеці. Заодно купимо воду, тому що Наталя <laughs> каже, я вже хочу щось спробувати попрасувати одяг, а води нема. І не хочеться заливати тепер, портити нову праску. Зараз заберемо доцю, купимо водицю. І я так думаю, що Каролінка, як прийде, то вона спершу схоче попробувати, як та праска працює, і там пара йде. Ну так от, новий гаджет, вже всі хочуть ним потішитися. А тебе з Кароліною, з Наталією за морозиво.
І іграшку ще купив.
Кароліна хоче льодика вибрати якогось, або морозиво. І іграшку. Вона так собі думає. Ну, насправді тільки морозиво йдемо вибирати. Є лід?
Я все.
Такий.
Угу.
Це якийсь кавун. Дивися, тут є круто світлофор.
О, я хочу такий.
Ти такого ще ж не їла?
Але я їла, коли ми...
Ми ці?
Ну, беремо ці. Тут у нас ще є що? Є ще полуниця.
Ну от, я взяла два, якщо хочеш.
Кавун полуниця.
Будеш полуницю?
А це дракон, та я буду полуницю. Це новий смак якийсь з кавунчиком. Я люблю з кавунчиком. Кароліна хоче ще іграшку. Ну то вибирай або морозиво, або іграшку.
Генько.
Є три. У мене зелене, мами рожеве, в Кароліни всі кольори веселки. <laughs> Зверху шоколад, а всередині що? Лід?
Угу.
Бачиш, як класно, а в мене стріляючий льодик з кавунчиком.
У мене справді.
Хоча мама прикольніший оцей Dragon Fruit. А в тебе не стріляє?
Угу. Кап, кап.
Коп.
Слаймик, будеш на вулиці бавитися? Але дивись, якщо він... Це не так. <laughs> Воно не відкривається, як Кока-Кола. Це крутиться, це кришка. На. <laughs> Все, бався. А ну пахне фанта чи Кока-Кола?
Вау. Фанта.
Фанта? Дай я понюхаю.
Або спрайт.
Ага.
Фанта.
Пахне фантою, апельсинкою. Так, є. Воду ми купили для нашого нового утюжка. Так, а це тобі? Дивися, подарунок. Ну, що там є? Є щось класне?
Угу.
Дивися, шкарпеточки. Ті, що в тебе порвалися з хамелеончиком, ми тобі купили аж дві пари. Дві для тебе. І ще одну якусь жовту з принцесами. Обруч з вушками, бо попередній був зломаний. І ще щось є чи ні?
Угу.
Є ще два губка Боба. Диви, як класно. Патрік і хто? Губка Боб? Це все тобі. Бачиш? Скільки всього тобі накупляли. Оце навіть не бачив, як воно... Ага, це це хмаринка, дивись. Це ця хмаринка з веселкою, на якій сидить е- єдинорожок, що тобі постійно сниться. Тепер маєш такі жовті і хамелеончики.
Ну, хоч ти мені відкрив.
Відкрити?
Угу.
Ну, давай. Губка Боба, а Патріка лишимо на потім, добре? А це новий наш утюжок.
А можна рухати ось тут знизу?
Ну та, він зараз не гарячий, можна порухати. Порухай. Класний? Диви, який він прикольний, ти такого ще не бачила. Якщо його розкрутити, дивися, він як, не знаю, як літак. Різні кнопочки є зверху, щоб пшикати водичкою, і знизу, як пістолетик.
Фик.
А, бачу, ти вже приміряла вушка. <laughs> Сподобалось тобі?
О, відкрив.
Бачу. І мені сподобалося. Бачу, що попався губка Бобич. Так, і він сміється. Клас, а вони різні чи ні? Вони всі так сміються?
Вони три.
Так, всі так сміються. Так, в нас попався ще Патрік. Це хто в нас?
Сенді і Сквідвард.
Сенді, а це хто? Сквідвард класний. Можна я його з'їм?
А.
Так, прийшли ми з Кароліною додому. Поїли трохи морозива, охолодилися. Так, і згадали за равлика. Ти хочеш ним бавитися, Каролінка? Так, візьми ту чашечку.
Як я хочу взяти або...
Давай подивимося, де він там у нас заховався. Ти не то відкрила? Тут нема. Він деколи буває так, що може залізти наверх. Що він заховався, спить? Морквочку тут має. Давай я тут ті листочки. А от він є.
Ну, фу, слизь.
Приклеївся. Будеш брати йому ще ці морквочки чи ні?
Візьми морквочки, хай їсть.
Можна ще листочки впали?
А листочки треба буде нові нарвати. Я ці викидаю, бо вони вже засохли. Проснувся?
Угу.
А він спав, та? А, дивися, ти йому поставила морковку і він вже їсть. Все, погнали на вулицю.
Угу. Я ставила до морковки, він почув запах, так, тільки, типу, почав витягати свої рожки, подивився, типу, е, ну, просто боявся е, цей, е, цього дня.
Ідеш, будеш його вигулювати. Ага, він сонечка боявся, напевно, що дуже сонце світить. А бач, він зараз в тіні і собі їсть. А я візьму прохолодний напій. Він реально спав, вона його збудила, він накрився тими листочками, потім відкрив очки, вона йому поклала от морквочку, і він сидить їсть.
Будеш носитися з ним, тільки не забуди.
Вона вийшла його прогулювати, так як песиків і котиків.
О, я знайшла маму.
Ми взяли одного равлика з дому, а принесли два. Вона знайшла ще маму равлика.
Ага.
Розвивайся. Кароліні сподобалося. Пеленку прасує, як має бути. Їй ще сподобалося, що там є кнопка і можна натискати, і пара йде. Але класно, правда? І мамі дуже сподобалося. Вона праска дуже легенька і класно ковзає. Наталя змучилася, тому що вона хотіла попрасувати, але тепер в хаті аж дві господині, так що чекай, поки пеленка попрасується.
Тепер змушена чекати. Може, вже достатньо?
Воно буде дуже гаряче.
Ти знаєш, вона може згоріти, якщо на місці тримати.
Ми її поставили так, щоб низько було, якраз на її зріст. Але подобається. Натискає всі кнопки. І щоб бризкала вода зверху, і щоб пара йшла. Ох, диви, яка пара йде.
Дуже.
Все, напрасувалася? Обережно, кабеля.
Знаєш, що мене ще цікавить? Оцю штучку не можна зняти, оце верхню?
Що? І попрати?
Так.
Можна? Чого ні?
Але тут поролон.
Ну та. Все, Кароліна вже повитиралася навіть ним.
Принесла Каролінка аж двох равликів, тепер ще жовтого знайшли. Хватило того цепея, що вчора зловили, сьогодні зловила другого, каже, що його мама. Але домовився з Каролінкою, що зараз як потемніє, ну вже на вулиці менше буде дітей, то ми винесемо їх і відпустимо до тата. Так що, щоб сім'я об'єдналася, як то вони будуть тільки два лазити в тому боксі. Вона хотіла, щоб вони жили, типу, в боксі, але я кажу, то вони живі, їх треба відпустити. Кажу, так взяти їх на день, побавитися, щоб вони полазили, подивитися з ними, послідкувати. Добре, але живі створіння хочуть на свободу, так як і всі. Так, збираємося відправляти їх на свободу. Тут навіть вони на верхню кришку, бач, повилазили, вже навіть не хотіли нікуди далі йти.
Можна їх погладити?
Та погладь, вони вже сплять. На, відпускай, тут вже один дивись проснувся. Сім'я об'єдналася. Вони на свободі. О, поповзли собі.
Я буду... Можна я ще подивлюся, як вони будуть повзти додому?
Та, дивись.
Нічна прогулянка називається.
То точно, Кароліна шукає равликів і все-таки одного знайшла і гусеницю
Вечірня. А, гусениця жива, вот.
Можна я це жива?
в квітах.
Дивись, а він що, її їсть чи що?
Досліджує світ.
Я шукаю ще раз. О, я знайшла слимака.
Є ще?
Ага.
Де? А, тут такий великий, коричневий. <laughs> Запустила не то. <laughs>
Це не то.
Резиночки запустила. Ну давай, запускай вертольотика. Вау! Перший раз мені сподобалося замість вертольотика. Ого! Оце так сила. Жуків половили, равлики відпустили. Тепер світлячків пускаємо. Думали, світлячків знайдемо на вулиці, та де. Купили світлячка за двадцять гривень. Вау! Клас!
О, я,
Давай. Моя черга.
Огірок пусти. О, треба дуже вис- високо пускати. Треба натягнути дуже. Ось так натягни.